Київ під ударом. Завершено пошукові роботи, але наслідки жахливі. Підпишіться, щоб бути в курсі. А ми починаємо. У Києві завершили пошуково-рятувальні роботи у Шевченківському районі після обстрілу. Внаслідок російського удару загинуло дев'ять людей, серед них одинадцятирічна дівчинка. тридцять шість людей отримали травми. У Дніпрі кількість постраждалих від російських обстрілів зросла до ста п'ятдесяти трьох осіб. Госпіталізовано понад шістдесят людей, дванадцять з них у важкому стані. Медичну допомогу надали вісімнадцяти дітям. Ціни на нафту різко знизилися після згоди Ізраїлю та Ірану на перемир'я. Ф'ючерси на нафту марки Brent впали на п'ять цілих нуль одну сотих відсотка, марки дабл ю ті ай на п'ять цілих нуль чотири сотих відсотка. За ініціативи Трампа запроваджено перемир'я між Ізраїлем та Іраном. Іран мав припинити вогонь першим, а через дванадцять годин – Ізраїль. Ізраїль знищив шістдесят відсотків іранських ракетних потужностей та ядерних об'єктів. Володимир Зеленський під час виступу в Нідерландах підняв питання спільного виробництва зброї з країнами Європейського Союзу та загрозу військових операцій Російської Федерації на території Північно-Атлантичного альянсу. У Краматорську зросла кількість загиблих внаслідок російського авіаційного удару по багатоповерхівці. Загинуло шестеро людей. Від отриманих травм у лікарні помер чоловік тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року народження. Марк Рютте заявив, що у фінальному комюніке саміту Північно-Атлантичного альянсу очікуються важливі формулювання щодо підтримки України. Зокрема, про зв'язок оборонних витрат до дві тисячі тридцять п'ятого року з Україною. двадцять четвертого червня Російська Федерація здійснила напад за допомогою безпілотників на навчальний центр сухопутних військ Збройних сил України. Внаслідок атаки поранений один військовослужбовець. У Перській затоці близько тисячі суден заблоковані через глушіння джі пі ес та обмеження руху. Судновласники скоротили період активного руху, що призвело до накопичення суден у регіоні. Єдине російське підприємство, що постачає мікроелектроніку для літаків, А Т «Оптрон Ставрополь», зупинило роботу та опинилося на межі банкрутства. Причина – збитки через занижені ціни на держзамовлення. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!